Доброго дня, вітаю вас зі святом сьогоднішнім таким. Дійсно, я не попереджений про цей виступ, тому навіть не знаю, з чого починати.
Що відчуваєте?
Хотів би сказати, що відбувся Майдан, Майдан закінчився, війна триває. І попри те, що багато, дуже багато людей загинуло і в Києві, і зараз на Сході, з одного боку це є дуже, дуже сумним. Але з іншого боку, це також має нам показувати приклад і має нам показувати, що ми не маємо зламатися. Тобто це має нас з одного боку заряджати енергією і далі будувати нашу державу, тому що все в наших руках. От бачите, є різні інструменти, якими можна будувати державу. Це звичайні політичні вибори, тобто та ж революція. Людина завжди має тримати свого курсу, не зламатися і в усьому, в усьому виборювати щасливе майбутнє для, для майбутнього покоління. Дякую за слово.
Загинули, так. Дякуємо вам теж.